Трамвай на Сихів таки поїде. Підписано третій з трьох договорів для реалізації проекту. Останній договір грант підписала ЛКП «Львівавтодор», міська рада та Європейський банк реконструкції та розвитку. На реалізацію трамвайного маршруту номер 4 до мікрорайону Сихів потрібно майже 18 мільйонів євро. Кошти надає Європейський банк реконструкції та розвитку. Перший кредитний договір підписали ще минулого року. Другий етап підтримки проекту інвестицій у продовження трамвайного маршруту підписали 27 березня, а ось сьогодні вже підписали заключний. Відтак кошти на будівництво трамвайної колії надійдуть уже незабаром, тож у цьому році мерія планує розпочати роботи. Термін реалізації такого проекту близько 8 місяців.
Це є дуже серйозна інвестиція в інфраструктуру міста, тому що ми говоримо про 6 мільйонів євро, це є сума кредиту, який ми отримуємо на дуже хороших умовах, і 5 мільйонів євро – це є грант.
Within on time. It will affect the infrastructure of the city. We talk about 6 million euros. It's a sum of the credit we receive, and 5 million euros is a grant.
Це, якщо порахуєте по сьогоднішньому курсу гривня до євро, це дуже велика інвестиція.
Given the exchange rate, it's a huge investment.
Це робочі місця і це податки, які лишаться у Львові.
It's also new jobs.